Ви колись ловили себе на тому, що постійно закохуєтесь не в тих? Часом хочеться втекти від свого партнера і більше ніколи в житті його не бачити. Або, можливо, ви навпаки не уявляєте свого життя без свого партнера. Мене звати Краєвська Анастасія, я клінічний психолог та психотерапевт, і сьогодні ми поговоримо про теорію прив'язаності. В 50-х роках Джон Боулбі висунув припущення, що те, які відносини у нас формуються в ранньому дитячому віці з нашими батьками, буде впливати на те, які стосунки ми будемо обирати в дорослому віці. Його колега Мері Ейнсворт провела експеримент, який називався «Незнайома ситуація», в якому досліджували реакцію малюків на відсутність та повернення мами. Завдяки цьому експерименту було сформовано 4 основних типи прив'язаності. Тепер давайте розберемося, що це за типи прив'язаності та як вони проявляють себе в дорослому віці. Перший тип прив'язаності – це надійний тип прив'язаності. Людина з таким типом, вона здатна будувати здорові, безпечні стосунки. Вона може відкрито говорити про свої потреби, вона витримує баланс давати, брати і не втрачає себе в стосунках. При цьому вона, безумовно, пам'ятає про свого партнера, думає також про його потреби, і загалом люди з надійним типом прив'язаності, вони дуже безпечні. Часом для людей з тривожним або уникаючим типом прив'язаності, про які ми поговоримо пізніше, людина з надійним типом прив'язаності може здаватися трішки нудною, бо ніби нічого не відбувається, все абсолютно нормально, це може виглядати нудно, але насправді це не так. Це просто безпечно, і це відчуття безпеки, воно просто незнайоме для інших типів прив'язаності. Наступний тип прив'язаності – це тривожний тип. Люди з тривожним типом прив'язаності, вони глибинно відчувають, що вони недостатньо. Тобто вони відчувають, що з ними щось не так, і тому вони дуже потребують любові, і у них є така потреба знайти підтвердження того, що їх можна любити. Ну і, безумовно, найпростіший спосіб реалізувати це через свого партнера. Тому люди з тривожним типом прив'язаності, вони постійно потребують близькості. Їм постійно хочеться ближче, ближче, їм хочеться постійно багато проводити часу разом. Вони часто ставлять свого партнера на перше місце, ігноруючи свої власні потреби. І зазвичай люди з тривожним типом прив'язаності, вони дають набагато більше, ніж отримують у відносинах. Ну і відносини людей з тривожним типом прив'язаності – це постійно про такі певні гойдалки. Це або дуже-дуже близько і хочеться ще, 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 просто прям злитися в одне ціле, або вони відчувають повний відчай, що їх не люблять, все зруйновано, і вони просто не уявляють, як жити далі. Третій тип прив'язаності – це уникаючий тип прив'язаності. Людина може здаватися холодною, відстороненою, вона дуже боїться, що відносини можуть забрати її свободу, при цьому не завжди людина може розуміти, що для неї є свободою, але стосунки і близькість може відчуватися як небезпека. Людина з уникаючим типом прив'язаності зазвичай отримує більше, ніж дає в відносинах, і у неї фокус уваги більшою мірою сфокусований на собі, і вона може загалом часом забувати про свого партнера і взагалі не думати про його потреби. Ну і часто люди з уникаючим типом прив'язаності, вони можуть швидко перемикатися на щось інше. Вони можуть з головою йти в роботу чи в якісь там хобі і забувати повністю про свої стосунки. І тут важливо сказати, що дуже часто люди з тривожним типом прив'язаності, вони формують стосунки з уникаючим типом прив'язаності, ну і відповідно навпаки теж. Тому що ці два типи прив'язаності, вони так ніби попадають травма в травму, і вони будуть постійно тригерити один одного. Ну і це, власне, буде створювати такі гойдалки і відчуття якоїсь постійної небезпеки, що часом люди дуже потребують, тому що вони просто не знають, як це бути в безпеці, в стабільності, і для них це просто гірше за будь-яку катастрофу. І четвертий тип прив'язаності називається дезорганізаційний, або ще можна зустріти назву тривожно уникаючий. Тобто це такий тип прив'язаності, який пов'язує в собі симптоми і тривожного типу прив'язаності, і уникаючого. Тобто людина може дуже прагнути близькості, при цьому її сильно боятися і починати уникати. І дуже часто дезорганізаційний тип прив'язаності виникає там, де є дитячі травми, насильство чи якісь загалом нестабільні, нетипові ситуації. Що важливо розуміти про тип прив'язаності? Що тип прив'язаності – це точно не вирок на все життя. Протягом життя ми можемо змінювати наші типи прив'язаності. Більш того, в різних стосунках ми можемо проявляти різні типи прив'язаності, або в різних сферах життя ми можемо поводити себе по-різному. Важливо розуміти свій тип прив'язаності, важливо розуміти механізми, по яким ми починаємо будувати наші стосунки. І якщо вас щось турбує в цій темі, то це точно можна пропрацювати. Пропрацьовується тип прив'язаності декількома шляхами. Перше – це формування стосунків з людиною з надійним типом прив'язаності. Дуже сильно зцілить вас і також може перевести вас з якогось там тривожного чи уникаючого до надійного типу прив'язаності. Тут, правда, є момент, що Людині з ненадійним типом прив'язаності може бути важко сформувати відносини з людиною з надійним типом, але це вже деталі. Також змінити тип прив'язаності дуже допомагає психотерапія, тому що стосунки з терапевтом можуть дати, власне, ось цей досвід безпеки та надійності, який ми можемо потім перенести в наше реальне життя. І ще, безумовно, це робота з емоційним інтелектом та загалом розуміння ось цих своїх стандартних патернів поведінки, бо лише коли ми це розуміємо, ми можемо це змінювати. Тип прив'язаності точно не вирок, точно ніякий не діагноз, але знати це точно дуже важливо для того, щоб будувати гармонійні та щасливі стосунки. Якщо вам цікава тема відносин, то залишайте свої коментарі, і я зніму ще додаткові відео на цю тему. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, вмикайте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!